Один з варіантів сайту для виробників вишуканих виробів із деревини. Даний сайт легкий, швидко грузиться на пристрій для перегляду і відповідає мінімальним вимогам, що потребується для малого бізнесу. Відвідувач, не втрачаючи багато часу, щоб не виник негатив, орієнтується, наскільки йому підходить ця пропозиція, і за позитивного результату дзвонить або залишає свої координати. Ще одна важлива особливість: сайт адаптований, тобто вільно переглядається і взаємодіє з відвідувачем як на десктопі, так і на смартфоні з усіма можливими варіантами розмірів екрану. Будова сайту. Головна секція. Тут вказана назва сайту і кнопка для зворотного зв'язку. Секції, де характеризується сама компанія або її послуги. Описова стаття відкривається натисканням на її назву. Так же само вона і приховується. В наступній секції розміщені зразки робіт, які показані в вигляді слайдера. Тут також можуть бути цікаві моменти із діяльності компанії. Ще секція – це форма зворотного зв'язку. Тут можуть бути варіанти різні. Від повного набору ім'я, телефон, прізвище, емейл, текст до лише одного телефону з пропозицією залишити свої координати, на які потім перезвонять телефоном. Тексти також можуть бути інші, мінятися або бути зовсім іншого напрямку. В самому низу розташований футер, підвал. Тут посилання на роботи, на опис компанії.
На початок сторінки, і ми в мережі розміщені посилання на сторінки компанії в соціальних мережах. Їх може бути залежно від необхідності, від одного і до декількох, або зовсім відсутні може бути графа ця. На самому верху розміщений хедер. Це також посилання на роботи, компанію, контакти. В лівому вуглу також розміщений бренд, який є для кожної компанії свій, так що тут може бути і логотип. Тепер проінспектуємо сайт на адаптивність. Одна з основних вимог сайту – він повинен бути адаптивний, тобто вільно переглядатися на всіх розмірах екранів від десктопу до мобілок з мінімальними екранами. Сам сайт має максимальну ширину 1200 пікселів. Десктоп – це робочий стіл, розмір його прийнято від 992 пікселі і вище. Наступна лінійка розмірів – це планшет, таблет. Тут розмір йде від 992 пікселів до 768.
Наступний Mobile Landscape, мобільний пейзаж. Його розмір від 767 пікселів до 480. Появляється мобільне меню. Зміщується кнопка для удобства. Футер має інший трошки вигляд. Наступна підбірка розмірів екранів Mobile Portrait, мобільний портрет. Розміри від 479 пікселів до 240. Трошки інший вигляд головної секції. Отак міняється.
Отже, сайт повністю адаптований для всіх можливих розмірів екранів.